Це розкопки на Черкаському Подолі. Вони тривають другий рік, розказує керівник експедиції Дмитро Куштан. З-під землі дослідники дістали чимало матеріалу, який стосується ранньої історії міста з кінця чотирнадцятого по вісімнадцяте століття.
Це і керамічний посуд, пічні кахлі, монети, кулі, там, знаряддя праці, прикраси, ну і багато поховань, які відносяться до Свято-Троїцької церкви, яка розташована була тут поруч. Стара дерев'яна Свято-Троїцька церква, збудована в тисяча шістсот сімдесят першому році. От. І цвинтар датується останньою чвертю сімнадцятого століття, вісімнадцятим століттям.
Вивчати рештки почали влітку, каже Дмитро Куштан.
Ну, антрополог розказував, що там на деяких кістках, на цих, на суглобах видно, що люди працювали дуже важко, бо суглоби досить таки сильно стерті.
Археологічна експедиція тривала, допоки дозволяла погода. Наступний етап – обробка та оцінка знайденого, говорить археолог Михайло Сиволап. Допомагають із цим студенти. Четвертокурсник Василь Лук'яниця саме проходить практичні заняття з основ камеральних досліджень.
Кожен фрагмент необхідно зашифрувати, то польовий шифр так званий наноситься, що назва експедиції, місце, де знайдено.
Студенти працюють пером та чорнилами. Так написи зберігаються довше. Перш ніж наносити шрифти на артефакти, каже Єлизавета, довго тренувалися на папері.
Коли це було вперше, то було страшно щось зробити не так. А вже зараз вже звикла.
Паралельно всі знахідки вносять до Державного фонду експонатів, розказує археолог Михайло Сиволап.
Після цього, як вони завершать, розпочнеться наступний етап роботи, кабінетний, коли буде робитися реконструкція цих речей, їх опис, малювання, фотографування, складання звіту.
Якщо з керамікою роботи ще тривають, то і з людськими рештками вже завершені. Всього за час експедиції розкопали сто шістдесят дев'ять скелетів, розказує Михайло Сиволап. Їх дослідили антропологи. Кожен кістяк помили і поклали в окрему коробку.
десять-двадцять із них, які мають добре збережений лицевий скелет, і з яких теоретично можна зробити реконструкцію їх облич. От, звичайно, це процес дорогий, в Україні, на жаль, не робиться. Через те цим ми займемося після війни, от коли б вона не закінчилася, тоді будемо шукати меценатів.
Решту скелетів, каже Михайло Сиволап, хочуть перепоховати за християнським звичаєм. Для цього дослідники вже звернулися до духовенства та міської влади. Але перш ніж повернути їх знову у землю, у кожного візьмуть зразок Д Н К.
Таким чином, жителі Черкас могли б, може, серед цих скелетів знайти своїх безпосередніх родичів. По крайній мірі, мої родичі, я там точно знаю, можуть бути.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.